Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китайська компанія, яка пов'язана з військовиками К Н Р, зізналася, що вкрала технології у Motorola. Чим небезпечний такий інцидент? Кандидат Трампа на пост міністра внутрішніх справ заявив, що підтримує здавання в оренду державних земель для видобування нафти та газу. Докладніше про те, як це пов'язано з Китаєм. Кандидат на пост міністра фінансів Скотт БЕссент відповів на запитання про мита Трампа і про те, хто відчує їхні наслідки. Британські міністри підтримали плани будівництва нового китайського посольства в Лондоні, і це попри побоювання з приводу шпигунства, а також з огляду на близькість цього об'єкта до багатьох важливих районів столиці. Китайському виробнику Hytera загрожує штраф розміром шістдесят мільйонів доларів. Недавно компанія зізналася у викраденні технологій в американського виробника смартфонів Motorola. Зараз розслідують тісні зв'язки Hytera з китайською компартією. Motorola зі штаб-квартирою в Іллінойсі заявляє, що відшкодування збитків не вирішить усіх проблем. Вона зазначає, що їй ще треба усунути всі збитки, які завдала китайська компанія.
The Chinese company admitted it had knowingly stolen research from Motorola and used the study to develop its own products.
Hytera визнала, що свідомо вкрала технології у Motorola і використовувала їх для розроблення власних продуктів.
This is a long-awaited result for Motorola after it sued the company more than seven years ago.
Цього кроку американська компанія чекала понад сім років після того, як подала на китайського виробника до суду.
Motorola said the Chinese citizen who stole its data was affiliated with the Chinese military.
Motorola заявила, що китайська компанія, яка вкрала її дані, була пов'язана з китайськими військовиками.
So exactly what kind of technology was stolen?
То яку ж технологію вкрали? Вона називається Digital Mobile Radio або ді ем ар і забезпечує двосторонній радіозв'язок.
It's called D M R, short for Digital Mobile Radio, and powers up two-way radio communication.
Цю технологію використовують у широкому спектрі продуктів як цивільного, так і військового призначення.
The tech is used in a wide range of products in both civil and defense fields.
У військовій сфері вона забезпечує зашифровані канали зв'язку між військовими базами.
In defense applications, it can provide encrypted conversation channels between combat personnel and military bases.
У цивільних пристроях її використовують у раціях і автомобільних радіостанціях.
For civil devices, it's used in walkie-talkies and vehicle radios.
Варто зазначити, що Motorola – найбільший у світі постачальник систем двостороннього радіозв'язку, а Hytera посідає друге місце.
It's worth noting that Motorola is the world's largest provider of two-way radio systems, and Hytera follows in second place.
Hytera – це не просто виробник радіосистем.
Hytera is far more than just a radio systems manufacturer.
Компанія частково належить державі і тісно пов'язана з китайською компартією, її військовиками та поліційною системою, на яку влада покладається, щоб стежити за населенням.
The company is partly owned by Beijing, and it has close ties to the Chinese Communist Party, its military, and the policing system the regime relies on to monitor people.
Федеральна комісія зі зв'язку вперше створила чорний список для китайських компаній дві тисячі дев'ятнадцятого року, додавши до нього п'ять фірм.
The Federal Communications Commission first blacklisted five Chinese companies in twenty nineteen.
Уряд і Конгрес США вважають, що вони становлять ризик для національної безпеки.
The U S government and Congress believe the entities pose unacceptable risks to national security.
Hytera потрапила до списку поряд з китайськими телекомунікаційними гігантами Huawei і зет те і, а також виробником обладнання для відеоспостереження Hikvision.
Hytera was one of the five, along with Chinese telecom giant Huawei and Z T E and video surveillance equipment maker Hikvision.
Motorola ж у судовому порядку звинувачує компанію Hytera у порушенні комерційної таємниці та авторських прав і вимагає відшкодування збитків розміром чотириста сімдесят мільйонів доларів.
Motorola is continuing to pursue the Chinese company for the over four hundred seventy million dollars it was already awarded. Those damages come from its trade secret and copyright infringement case against Hytera.
Кандидат на посаду міністра фінансів США Скотт БЕссент виступив перед Сенатом на слуханнях щодо затвердження його кандидатури. Ветеран Уолл-стріт висловив свої міркування про торгівлю, інвестиції у Китай та економічне становище К Н Р.
China is the most imbalanced, unbalanced economy in the history of the world.
Китайська економіка найбільш незбалансована у світовій історії.
They are in a severe recession slash depression.
Вона перебуває у важкій рецесії.
They may have minus four percent uh,
Дезінфляція може досягати мінус чотирьох відсотків, а вони намагаються експортувати, щоб вийти з цієї ситуації, замість того, щоб провести таке необхідне внутрішнє балансування.
disinflation, and they are attempting to export their way out of that as opposed to doing a much needed internal rebalance.
Я згоден з вами в тому, що треба відкривати ринки, але ми не можемо дозволити такому гравцеві, як вони, наповнити наші ринки і весь світ.
So, you know, I am with you on the need to open markets.
Зауваження БЕссента про китайський експорт пролунали після того, як Пекін оголосив про рекордний профіцит свого торгового балансу.
Bessent's remarks on Chinese exports came after Beijing announced an all-time high trade surplus, and he vowed to fix that as soon as he's confirmed.
БЕссент зобов'язався це виправити.
He said he would push China to purchase American agricultural products, something China has long agreed to but failed to do over the past four years.
Він сказав, що змусить Китай закуповувати американську сільгосппродукцію і що Пекін обіцяв робити це останні чотири роки, але так і не зробив.
The Treasury Department plays a critical role in protecting American national security.
Міністерство фінансів відіграє найважливішу роль у захисті національної безпеки США. Ми повинні гарантувати безпеку ланцюжків постачань, і ми повинні застосовувати санкції для вирішення наших завдань у сфері національної безпеки.
We must secure supply chains that are vulnerable to strategic competitors, and we must carefully deploy sanctions.
Я вважаю, що за ці мита, можете називати їх як завгодно, але за них заплатять наші робітники і малий бізнес.
I believe
Сенаторе, з усією повагою, але я з вами не згоден.
Senator, I, I would respectfully disagree.
Bessent also defended Trump's tariff plan during the hearing, saying he would use it as a tool to balance bilateral trade, as well as a bargaining chip in negotiations.
БЕссент також підтримав митний план Трампа. Він сказав, що використовуватиме його як інструмент для балансування двосторонньої торгівлі, а також як козир у переговорах. За словами БЕссента, розумні мита можуть принести Америці більше доходів.
Bessent said he believes that reasonable tariffs could bring America more revenue.
На запитання про те, чи погіршить мита фінансовий тягар американських домогосподарств, БЕссент відповів, що витрати не ляжуть на плечі громадян і що Китай далі знижуватиме ціни, щоб зберегти свою частку на ринку.
When asked whether tariffs would worsen the financial burdens on American households, Bessent said he did not believe the costs would pass to shoppers and that China would further cut prices to maintain its market share.
Кандидат на пост міністра внутрішніх справ Даг Бергам наполягає на інвестиціях в екологічне видобування вугілля. За його словами, США мають вкладати гроші в це джерело енергії, щоб виробляти достатньо енергії для конкуренції з Китаєм у галузі штучного інтелекту. На слуханні щодо затвердження його кандидатури Бергам заявив сенаторам, що він сприятиме розробленню вугільних і газових родовищ на федеральних землях, щоб використовувати їх для вироблення базової потужності для центрів оброблення даних. Під базовою потужністю мається на увазі мінімальна кількість енергії, що постачається в енергосистему в будь-який момент часу.
This is part of a larger crisis our nation is facing around electricity.
Це частина великої кризи, з якою зіткнулася наша країна в галузі електроенергії.
We, we have a shortage of electricity, and especially we have a shortage of base load.
У нас нестача електроенергії, особливо в плані базового навантаження. У нас є технологія з отримання чистого вугілля, і ми робимо це в Північній Дакоті.
Uh, we know that we have the technology to convert clean coal. We're doing that in North Dakota.
Без базового навантаження ми програємо Китаю перегони в галузі штучного інтелекту.
Uh, we're gonna lose the A I arms race to China.
А якщо ми програємо ці перегони Китаю, то це безпосередньо позначиться на нашій національній безпеці і майбутньому цієї країни.
Uh, if we lose the A I arms race to China, then that has, has direct impacts on our national security in the future of this country.
Бергам запропонував відкрити для здавання в оренду двісті мільйонів гектарів державних земель і сімсот мільйонів гектарів шельфу, щоб видобувати нафту і газ. На його думку, це швидко і просто збільшить базові енергетичні потужності. Як ви вважаєте, чи допоможе повна відмова від викопного палива вирішити ситуацію зі зміною клімату, чи все ж таки варто комбінувати виробництво різних джерел енергії? Поділіться з нами у коментарях. А тепер про слухання щодо затвердження кандидатури Лі Зельдіна, кандидата на посаду керівника Агентства з охорони довкілля. Сенатор Берні Сандерс запитав Зельдіна, чи будете співпрацювати з Китаєм для розв'язання проблем, пов'язаних із кліматом.
Чи готові ви і, сподіваюся, ваші колеги співпрацювати з Китаєм, щоб спробувати знизити викиди вуглекислого газу?
Are you and hopefully your colleagues, if you are confirmed, prepared to work with China to try to lower carbon emissions?
Uh, Senator, on many different issues, uh, it is important not just to be working with nations that we are the strongest aligned with, uh, but to also uh, be um, in communication uh, with, and engaged in dialogue with countries that
Сенаторе, з багатьох питань важливо співпрацювати не тільки з тими, з ким у нас сильні позиції, а й вести діалог із країнами, які вважаються конкурентами і нашими головними противниками. А Китай зараз – це противник у багатьох питаннях. Зельдін також сказав, що майбутня адміністрація Трампа має мандат від американських виборців на захист довкілля, але без шкоди для економічного зростання.
Zeldin also said during the hearing that the incoming Trump administration has a mandate from American voters to protect the environment, but without harming economic growth.
Минулого тижня Палата представників одностайно проголосувала за закон, що має вирішальне значення для співпраці між США і Тайванем. Він дозволяє звільнити від податків деяких жителів Тайваню, які надають послуги США, особливо американців, які працюють у тайванському секторі напівпровідників. Тайвань вже кілька років закликав ухвалити такий закон, оскільки він сприятиме зростанню інвестицій і бізнесу як на Тайвані, так і в США. Законодавчий акт також дасть змогу США та їхнім союзникам ефективніше протистояти загрозам з боку Китаю. Британські міністри підтримали плани будівництва нового посольства Китаю в Лондоні. Воно стане найбільшим дипломатичним представництвом Пекіна в Європі. Про це вони заявили попри побоювання з приводу безпеки і шпигунства, а також близькості диппредставництва до багатьох важливих лондонських об'єктів. Малкольм Гадсон із подробицями з Лондона.
British ministers have said their support for China to build a so-called super embassy in London.
Британські міністри заявили, що підтримують будівництво так званого суперпосольства Китаю в Лондоні.
This comes just days after Chancellor Rachel Reeves' visit to Beijing with a delegation of senior British finance heads.
Кількома днями раніше канцлерка скарбниці Рейчел Рівс відвідала Пекін з делегацією британських економістів високого рангу.
The proposed plan would mean the current Chinese embassy would move to Royal Mint Court, a historic location near the Tower of London formerly used to make British coins, and a short walk away from London's finance district, the City of London.
Згідно із запропонованим планом, нинішнє китайське посольство переїде в Королівський монетний двір. Це історичне місце, розташоване поруч з лондонським Тауером, де раніше виготовляли британські монети, а також за кілька хвилин ходьби від лондонського Сіті, фінансового центру столиці.
In a joint letter to the Planning Inspectorate, Foreign Secretary David Lammy and Home Secretary Yvette Cooper indicated they will support the move if minor adjustments are made to the planning application.
У спільному листі до інспекції з планування міністр закордонних справ Девід Леммі та міністр внутрішніх справ Івет Купер заявили, що підтримують переїзд, якщо в заяву будівництва буде внесено незначні зміни.
They say the proposed embassy would help strengthen diplomatic ties with China.
За їхніми словами, переїзд посольства допоможе зміцнити дипломатичні зв'язки з Китаєм.
The Metropolitan Police previously raised concerns
Водночас раніше столична поліція висловлювала стурбованість тим, що біля нової будівлі недостатньо місця для проведення протестів.
About the site's ability to accommodate protests. In their letter, Lam and Cooper said the police recently withdrew these objections.
Однак пізніше вона відкликала ці заперечення.
The minister said China should give up its diplomatic accreditation to its other buildings in London before it can start work on the proposed site.
Міністри зазначили, що Китай має відмовитися від дипломатичної акредитації в інших своїх будівлях у Лондоні, перш ніж почати роботу на пропонованій ділянці.
China purchased Royal Mint Court in twenty eighteen, but its head request planning permission to build a new embassy there rejected by the local council over security concerns and potential disruption to local residents.
Китай придбав Royal Mint Court дві тисячі вісімнадцятого року, але місцева рада відхилила прохання про відкриття нового посольства з міркувань безпеки та через потенційні незручності для місцевих жителів.
There are also concerns the site could be used as a spy hub, given its close proximity to many major U K locations.
Також є побоювання, що диппредставництво можуть використовувати як шпигунський центр, враховуючи його близьке розташування до багатьох важливих британських об'єктів.
The British government took control of a stalled planning decision last year.
Тепер планується розслідування, під час якого розглянуть аргументи на користь того, чи слід схвалювати відкриття посольства.
An inquiry next month will hear arguments about whether the embassy should be approved. A decision is expected to be made by May this year.
Очікується, що рішення ухвалять до травня цього року.
Since coming to power in July last year, the Labour government has made improving ties with China one of its main foreign policy goals.
Лейбористський уряд, прийшовши до влади торік у липні, націлився на поліпшення відносин із Китаєм. Пекін же сподівається відкрити посольство площею близько п'ятдесяти шести тисяч квадратних метрів.
China hopes to build a roughly six hundred thousand square foot embassy.
Це буде найбільше представництво Китаю в Європі, і воно більш ніж на третину перевищить площу китайського посольства у Вашингтоні.
This will be China's biggest mission in Europe and more than a third larger than the Chinese embassy in Washington.